Усім доброго вечора. Дорога гостина каналу «Я і мамині тваринки» чи «Я і мамині кози». Так, ми з красунею в хліву. Багато вже хто із гостей Любки знають мою красуньку. Ми поїли. Їмо ми картопельку, бурячок, морквочка, живина і кальцій. Так, і тепленька водичка чуть, макух і мука запарена. Так. Щось красунька чекає. А красунька чекає на смаколик. Що ж там Марічка їй хоче дати? Як ви думаєте, на що вона чекає? Красуня! Ой, там чешеться. <laughs> На що ти чекаєш? Щось там хочу смачне, а Марічка не приносить. Тож, дівчата і хлопці, ставимо паузу, йдемо по смакоту, а тоді повернемось до вас. Ну, а тепер <laughs> ось що красунька хоче. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, Марічко, Марічко, давай на мені смакоту. Ай-яй-яй, ай, не можна дістати. І так, і сяк. Ладно, бери, їж. Їж і смакуй. А для друзів, для дорогих підписників Любочки ми розкажемо, що ми живемо на Волині, на Любешівщині, і красунечку ми привезли від Любочки з Тернопільщини. 350 кілометрів в одну сторону. Ми є кітні, чекаємо на козенят. Як Бог дасть, так і буде. Так, красунька? Так, скажи, я не чую, що там про мене балакають. Іди. І хочу вам показати, ось в нас є лизун, вже звичайний. Не видно, тінь падає. Ось так. Смакуй, красунька, смакуй. А ми скажемо всім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. І ваші козульки-мазульки нехай вас радують, як окотом, так і надоями, щоб у вас кожного все було добре. Усім пока, пока-пока.
Доброго дня. Ну, а тут відео від Анна Васильчак. Анна Васильчак мені прислала свою козуню красуню неперевершену. Хай вона їм здорова буде і радує їх. Ось така красунька, біленькі бочки, така мила козулька. Ну і зараз буде ще далі відео. Тут вона, красуня, заглядає, щоб їй щось добреньке дали. <laughs> Так, щось таке то маленька красунька. Ось. Так, щось такі то справи. Дай Бог, щоб всіх все добре було. Це відео від Анни. Ну, а слідуюче відео буде зараз ще від Елени. Там котики, красунчики. Ну, а тут куці красуні, хай здорові їм будуть, на користь ростуть, щоб Бог дав, щоб все було добре. Ну, а це вже починається відео від Елени. Ось, дівчулі красотулі, ось від цього татуся красеня. Так що ось такі то справи, кози всіх гарні, доглянуті. Ось. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Це йде відеорубрика від підписників. І кому подобається, просимо підписуватися, надсилати свої відео. Це красені котики від Елени. Ось дуже гарненькі такі красунчики. Я буду чекати від вас відео. Гарного перегляду вам всім.